Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із одного з осередків захисту України від росіян, від окупантів і загарбників. От є купа речей, які нам допомагають ефективно виконувати очищення української землі, захист і деокупацію. І, з-поміж іншого, це отакого плану візочки. Візочечки, так, з такими цікавими посадковими місцями, згумованими для довгих, циліндричних, тоненьких, гарних речей, які працюють по правильних напрямках. І хто з вас підписаний, хто дивиться роботу, так, конкретно бойову батальйону К два на офіційному каналі в YouTube, можете знати і усвідомлювати, що за файними феєрверками, так, які ви там споглядаєте, там стоять, з-поміж іншого, отакого плану речі, які невтомно тягають Б К. Крайній раз, крайній раз ще минулого року такий візочок придбавали за неповні п'ятдесят тисяч гривень, але добрих росіян стає все більше і більше цього року, і потреби в Б К і в візочках зростають. Зараз потреба в таких візочках на два більше, ніж ми собі на сьогоднішній день в змозі дозволити. Разом з тим нам їх зголосилися у рамках там замовлення, скажімо так, певного, так, дружньо налаштовані виробники зробити по двадцять тисяч гривень, це за собівартістю, за собівартістю. Плюс вони будуть не двоосні, як цей, а одноосні. Так, там, я не знаю, чи там залишиться саме цей тип Б К чи інший, але не суттєво. По двадцять тисяч два причіпи, це сорок тисяч гривень. сорок тисяч гривень, які на сьогоднішній день нам проблемно собі дозволити. Тому, будь ласка, долучайтеся, долучайтеся. П'ятірці найбільших донатерів у цій банці, відкрита конкретно цей збір відкритий конкретно для цих потреб. Візочки будуть показані, причіпи, так, після їхнього виготовлення. Ми їх покажемо, можливо, навіть ми їх покажемо заряджені правильними речами. Подивимось. Але п'ятірці найбільших донатерів в цю банку ми вигадаємо щось файне, креативне, дивовижне, нема різниці. Зараз це от свіженький такий запит, надійшов буквально пару годин тому. Опрацювали, сіли, поміркували, звертаємося до вас. Щось вигадаємо. Там будуть якісь прикольні креативні штуки, але ну, ми всі чудово знаємо, що це просто приємний бонус. Навіть коли ви не потрапите в ту п'ятірку найбільших донатерів, що найшвидше допоможуть нам закрити цей збір успішно і доповнити парк, парк таких причіпів ще двома одиницями, все одно ви маєте чудове задоволення йти дивитися роботу бойових груп батальйону К два і усвідомлювати, що там, коли нормально прилітає, так, по окупантах, по загарбниках, по росіянах, то там є і ваша копієчка, десь якийсь такий візочок, хтось там вночі тягне, сопе, чхає, фиркає, але доставляє, заряджає і відпрацьовує. Долучайтесь, будь ласка, бувайте бережені, потрапляйте в п'ятірку лідерів найбільших офір. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.